в свій продукт, в свою фірму, якби, і з вірою точно все вийде.
Про новачків я вам розкажу ще одну історію свою. Почав я працювати рекламним агентом. Розкажу вам про двох людей. Не будьте такими, бо нічого у вас не вийде взагалі. Прийшов я, і такий у нас був один чоловік в газеті «Експрес». Я тільки починав, мені не вийшло. Назвемо його Олег, хоча він не Олег, але ладно. І я його щось питаюсь, питаюсь, він каже, та що ти? А він такий гуру, там вже 2 роки працює, чи там скільки, чи 3 роки. Тобі того не понять, то не для тупорилих, то тобі що ти там туди-сюди. Розказую, потім розкажу в кінці долю того чоловіка. І другий чоловік, а цього я назву Паньків Микола Іванович, директора заводу будівельних виробів, що біля автобусного заводу. Завжди йому вдячний, бо якби не він, то, можливо, я би й обламався. Робив я одну бартерну операцію, тобто вони нам давали будівельні матеріали, ми їх рекламували. Приходжу я до нього, сидять мужики мого віку. Але, знаєте, то були 90-ті роки, такі в шрамах, <laughs> з золотими цепочками, руки такі побиті. Сидять, він сидить, директор заводу. І я їм починаю розказувати про ту бартерну операцію. Вони на мене дивляться, дивляться, ті мужики. А я молодий хлопець, мені там 26 років, чи 25 мені тоді було, чи 24 мені тоді було ще років. Я ж розказую, розказую, розказую. Він так на мене дивиться, каже: Любомир, я взагалі дивуюся, от як ти взагалі нічого не шариш. Ти ноль, ти взагалі нічого не шариш. Як починок, власник «Експресу», тримає таких, як ти. Скільки ти працюєш? Кажу, та 3 тижні. А, мужики, то новачок, всі ми колись починали. Давай сідай сюди біля мене, чоловіче. Я тобі зараз все поясню, як то все працює. Сідай, ми всі колись починали. Я тобі все поясню. Було таке, Надя, чи не було?
Так, ви
Я тебе познайомив з ним, я показував тобі його. І згадував, кажу, Микола Іванович, я пам'ятаю.
Так, це дуже важливо, особливо всім, хто тільки новачок, оце говорити, що я новачок, але ну, чимось можна там...
Потім так вийшло, що ще зовсім недавно ще моя жінка, як ріелтор, працювала з ним. Він в прекрасному здоров'ї, він багатий чоловік, ну, тобто він дуже успішна людина, він прекрасно зберігся, хоча йому там вже, напевно, десь років 65, може 60 з чимось, ну, він гарно виглядає, все, все, все. Тобто гарна людина. Він там був і нарваний, і такий, сякий, ну, як всі ми люди, ну. Але як він гарно поступив з новачком.
А той Олег, назвемо його Олег, вгадайте, як він закінчив. Той, що казав, та що тобі того об'ясняти, то ти тупорилий, ти не поймеш, то сюди. Він спився через кілька років повністю. Його вигнали нафіг з тої роботи, я не знаю, де він зараз є, чи він ще живий, чи він, що там з ним взагалі, яка його доля повернулася. Ну, тобто він пропав, той чоловік. Тому, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Що таке смиренним бути? Це не таким бути, що ти там всім підхалімничаєш. Це означає однаково відноситися як до крутих, так і до простих людей. Коли ти будеш падати вниз, ти зустрінеш всіх тих, кого ти образив. Коли ти будеш підніматися вверх, тобі буде приємно, що ти тим людям щось допоміг. Тому будьте смиренними. Смиренний це означає, що ти рівно відносишся. Всі ми ходимо в туалет, всі ми там маємо свої слабості, всі ми маємо свої придуркуватості, всі ми не ідеальні. Тому ставтеся без того, знаєте, подхалімства до когось крутих, ви їм не заздрите, ви радуєтесь, що вони вам показують. І одночасно позитивно відноситеся. Я завжди все життя, коли в армії служив, я завжди от тих всіх, що когось обіжали ще зі школи. Так в мене якось було, що я завжди тих себе завжди слабких, я завжди підтримував. І воно мені повернулося, що я був слабкий, і мене Микола Іванович підтримав і сказав: сідай, чоловіче, я тобі зараз поясню.
І вже
Всі ми пацани колись починали, сіли ті всі мужики, і всі мені пояснювали, як це все правильно робити. Фактично вони за мене закривали мою зділку. Тому не відноситися зверхньо до слабших. От правило взагалі таке, щоб чогось навчитися. Тренуйся в тих, хто за тебе сильніший. Змагайся з тими, хто тобі рівня. Але як змагайся? Не то, типу, ух, я тобі там, а змагайся. У мене є там друг один, ми з ним в туризмі. Так я скажу, Тарас Антонів. То ми з ним з одного боку конкуренти, а з другого боку ми з ним змагаємося. Він каже, от так можна. Він давно займається туризмом. Я кажу, от так можна. Навпаки, ми десь ділимося навіть інформацією спільною. Тобто, але ми з ним змагаємося, тому що ну, він давніше працював, він колись мені розказав, він взагалі розказав, що скільки можна заробляти. Я навіть не думав, що скільки можна в туризмі заробляти. А слабших навчи, і тобі повернеться, колись тобі, якщо ти ділишся інформацією, допомагає слабшим, то тобі сильніші допоможуть. Ну, це що посієш, то й пожнеш. Отже, що посієш, то й пожнеш.